Доброго дня, друзі, з вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, один. У нас нове надходження Opel Astra дві тисячі четвертого року випуску з механічною коробкою передач на передньому приводі з один і вісім літровим бензиновим двигуном. Заявлений пробіг автомобіля складає двісті сорок одна тисяча кілометрів. Автомобільчик в ідеальному технічному стані та лакофарбовому. Таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за п'ять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Нагадую, автомобільчик в ідеальному технічному стані, має чудову лінзовану оптику, шістнадцять оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані зимова. Автомобільчик без пошкоджень, без підкрасів, доглянутий. Задній ряд автомобільчика тонований. Авто має один з найбільших в своєму класі міських багажників в доглянутому стані. Лакофарбове покриття без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду. Нас зустрічає великий шкіряний диван чорного кольору комбінований. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівничка для пасажирів, механічні склопідйомнички, музика без нарікань. Передній ряд також дуже доглянутий, просторий. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин, дуже доглянуті. Маємо склопідйомнички, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал, датчик світла до дощу, мультируль, механічна п'ятиступенева коробка передач, кондиціонер, штатна мультимедіа. Нагадую, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за п'ять тисяч чотириста дев'яносто доларів, або придбати автомобільчик в лізинг, або в кредит, або замовити у нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, були Автопарк.